Найбільша проблема — це ями на дорозі. <laughs> Ну, мабуть, е, центра це не стосується, а найбільше це окраїни, так. Я з- живу за межами міста, і люди, якщо екологія, то викидають сміття. Там, якщо взяти район Фрунзовки, то е, майже вулиця об'їзна, там дуже багато сміття викидають. Ну, але коли там збираються суботники, таке його все прибирають. Але ж все рівно воно там є.
Брудна річка, я вважаю.
Дуже багато сміттєзвалищ, дуже багатько. В центрі вони все вбирають, а в центрі вони вбирають, а, а окраїну вони забувають просто і все.
Проблема те, що немає де просто відпочити, наприклад, басейн дуже не вистачає цього. Комплекси спортивні є, але вони платні. Хотілося б, щоб молодь займалася е, і без, безкоштовно. Це залежить від самих людей. Це більше. Люди самі не, не слідкують за оточенням, сміття не викидають. Ну, це, це виправляється, але в головах людей.
На мою думку, екологічна проблема, перш за все, це забруднення е, території.
Забрудненість річок, ну, взагалі забрудненість атмосфери, здебільшого це по всій, мабуть, Україні проблема. І вона не минає і нашого міста. Ну і, звичайно, що це ґрунтові води.
Потроху річки висохають. Річка Остери, ми недалеко від неї живемо і з кожним роком помічаємо, що води все менше і менше, зникає риба, ніхто не контролює, як її виловлюють, чим її виловлюють. Минулого літа приїхали на озеро купатися, а там плаває по всьому озеру мертва рибка, то хтось, навірно, якось неправильно її трошки виловив. Ну, ніхто, я так думаю, не був над цим наказаний і взагалі ніхто не звернув увагу. Мусор теж викидається де попало, на берегах річок особливо. Потім ми цю воду п'ємо. Ну, я думаю, що це мало хто щось контролює і взагалі нікого це не цікавить, якщо той, хто має це контролювати.
Нежин розвивається як туристичний город. Е, у нас е, якби було колись поселення греків, багато пам'яток культури, тому Нежин екскурсій доволі багато проводиться. Колись був навіть такий шлях туристичний з варяг у греки по Остру. Це зараз він такий маленький, а колись він був доволі е, судноплавний навіть.
Е, Я чув таку історію, що пропонували його розчистити і все, що там знайдуть, е, забрати собі. Мабуть, це німці пропонували, але це таки вер- одна з версій.
Туризмом. У нас дуже старовинне місце.
О, ну, у нас дуже цікаве місто і з історичного боку, і релігійний напрямок, це теж невід'ємний, тим більше, що в останні часи у нас почало розвиватися і екскурсійна частина цього міста відносно церков, відбудовування їх і так далі. Це і, я вже сказала, мабуть, да, історична частина, так, у нас дуже багато таких історичних пам'яток, історичних місць, туризм, спорт, духовний напрямок.
Туристичну частину. Сьогодні навіть проходила по Гоголі вулиці Гоголя, і висить оголошення, що кожну суботу проводяться екскурсії по старовинному місту. Ми з моєю мамою так передивилися, вони безкоштовні. Мама каже, хтось там не ходить? Я говорю, ма, та ми живемо в цьому місті і можемо багато чого про нього не знати. Я думаю, насправді в нас дуже багато чого цікавого. Якщо щось правильно подати, то можна зацікавити туристів. Якщо навіть треба, то можна іскусственно зробити якісь пам'ятки, воно все окупиться. Тільки треба трошечки фантазії прикласти і трошки вложити коштів.